Добрий день! Розглянемо три геометричні фігури, які розміщені у просторі, тобто всі їх точки знаходяться у тому тримірному просторі, в якому ми з вами живемо. І такі фігури називаються просторові. Перша фігура зустрічається нам у багатьох видах, навіть у нашому побуті. Наприклад, це форма кастрюлі, склянки, труби і так далі. І називається вона в геометрії циліндричною формою. Або фігура, відповідна їй, називається циліндр. Що таке циліндр? Це та фігура, що ви бачите у мене в руках. Вона складається з усіх внутрішніх точок та точок поверхні. Як утворити циліндр? Візьмемо прямокутник ABCD. Як ви пам'ятаєте, це фігура із внутрішніми точками. І будемо її повертати навколо будь-якої сторони цього прямокутника. Наприклад, візьмемо сторону CD. Ось показано, що ми навколо неї повертаємо прямокутник. Тоді ми утворимо циліндр. Давайте розберемося з елементами, які ми можемо назвати. Отже, відрізок CD – це вісь циліндра, а відрізок АБ – це твірна циліндра, тобто той відрізок, який утворює бічну поверхню. Якщо взяти відрізок АД, то він утворює нижню основу, тобто нижній круг. Отже, це є радіус. Відповідно, відрізок БЦ є радіусом верхньої основи, тобто верхнього круга. Повна поверхня циліндра утворюється від суми бічної поверхні та поверхонь двох основ, тобто двох однакових кругів. В житті зустрічається дуже багато інших поверхонь, які мають конічну форму. Наприклад, це індіанський тіпі, це лійка і так далі. І ці всі форми, вони в геометрії об'єднані в одну фігуру, яка називається конус.
Давайте розглянемо, що це за фігура. Вона має основу, нижню можна говорити, але тут одна тільки основа у вигляді ось такого круга та має бічну поверхню. І повна поверхня конуса складається із суми цих двох поверхонь. Як же утворити конус? Візьмемо прямокутний трикутник АБЦ та будемо вибирати одну із сторін, що утворюють прямий кут, або сторону АС, або сторону БЦ. Візьмемо сторону БЦ і навколо неї будемо обертати наш трикутник. Ми утворимо з внутрішніми точками фігуру просторову, а саме конус. Давайте назвемо елементи цього конуса. БЦ буде називатись вісь конуса. АБ – це його твірна, вона утворює бічну поверхню. А АЦ тоді буде радіусом круга, який лежить у основі. На малюнку ви бачите, що відрізок БЦ, якщо подивитися на сам конус, він буде з'єднувати центр круга, тобто основи, із найвищою точкою конуса, можна сказати, вершиною конуса. Ось такі елементи має конус. Якщо подивитися на форму глобуса, футбольного м'яча, то можна сказати, що вони мають форму кулі. Куля – це така геометрична просторова фігура, яку ви бачите у мене в руках. Якщо подивитися на модель кулі, то треба розуміти, що всі абсолютно точки, які є внутрішні по відношенню до її границі, їй належать. Тобто куля – це заповнена ось така границя. Як вона утворюється? Вона утворюється таким чином. Якщо ми візьмемо якийсь круг з діаметром АБ, або досить взяти навіть півкруга такого, та будемо повертати навколо АБ, то ми отримаємо кулю. Якщо взяти коло і обертати його навколо діаметра, то отримаємо іншу трішечки фігуру, яка називається сфера. Сфера – це є границя для шара відповідного діаметра. Тобто сфера не містить внутрішніх точок, як шар. І тому вона вважається в математиці дуже тонесенькою, такою, що не має товщини. Ось така буде вся поверхня і вся фігура сфера. Радіус та діаметр кулі співпадає з радіусом та діаметром сфери. Центри їх також співпадають для відповідної кулі та сфери, тільки центр сфери йому не належить, а кулі належить. Ось такі три просторові фігури ми з вами розглянули та познайомилися з їхніми елементами. Розв'яжемо задачу на одну із вивчених фігур. Отже, в задачі задано дві кулі різних радіусів. А саме, є радіус меншої кулі R1 та є радіус більшої кулі R2. І причому R1 відноситься до R2 як 3 до 4. Ще відомо, що радіус другої кулі дорівнює 12 см. Слід знайти радіус першої кулі. Давайте з вами не тільки проведемо радіуси у цих куль, а ще і проведемо ось такі круги, які проходять через центр наших куль. І тоді ми бачимо, що по суті задача з просторової фігури перетвориться на задачу для фігури у площині, тобто для круга. А ми вміємо з вами розв'язувати такі задачі. По суті справи, ми зараз перейдемо від геометричних наших зображень до пропорції, бо ось тут записана пропорція. Ось є два відповідно відношення та знак рівності. Давайте невідомий радіус меншої кулі позначимо через х сантиметрів. Тоді отримаємо, підставивши замість R1х, замість R2 12, дорівнює 3 відноситься до 4.
Отже, це є наша пропорція, у якої невідомий крайній член. Щоб знайти крайній член пропорції, треба перемножити середні члени та розділити на відомий крайній член пропорції. Ось такі простенькі обчислення. 9 поділити на 1 – 9 сантиметрів ми маємо. Отже, радіус меншої кулі буде 9 сантиметрів. Запишемо відповідь. 9 сантиметрів. Розв'яжіть самостійно нескладну задачу, в якій відомо, що довжина екватора Землі 40 075 кілометрів. Слід знайти радіус Землі та результат округлити до сотих. Чекаємо на ваші відповіді у коментарях до цього відео. Успіхів!